Займаємось для збільшення амплітуди і розгинання в кисті. Цей апарат, він пасивно розігріває кінцівку, загинає, розгинає, і потім вже в комплексі з нашими вправами воно пришвидшує процес реабілітації. Як вам, Віталій, цей механізм?
Дуже приємно, він розробляє мені руку, тобто, скажімо так, я її розмасажовую і в подальшому, ну, можу виконувати різні вправи, ті, які ви мені задаєте, тому дуже позитивно вона на мене впливає. Е, Хотілося б швидше, але все одно. Я ж кажу, розжимаю, зжимаю більшу руку, вже вона, е, скажімо так, може держати певні предмети, тому відношу до цього позитивно.
А покажіть амплітуду, як ви можете розігнути руку на даний момент в апараті.
В апараті? Так, апарат сам і розгинає, і згинає.
Угу. Супер.
Тут є різні режими для згинання і розгинання.
Угу.